Торгова марка Декс. Це меблі твого я.
Мої вітання глядачам телеканалу Чернівці. Сьогодні середа, 12 вересня, в студії Петро Гайдащук. Про події сьогоднішнього дня ви, як завжди, о цій порі дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги коротко про основне. Мешканці одного з мікрорайонів міста обурені відкладенням будівництва спортивного майданчика. Від сьогодні в Чернівцях подорожчало водопостачання. Правоохоронці затримали палія автівок. Вже понад 2 місяці мешканці одного з мікрорайонів міста не можуть дочекатись, коли розпочнеться будівництво спортивного майданчика. Обурені жителі кажуть, їх проект по будівництву на платформі «Бюджет участі» у свій час набрав найбільше голосів. Міська влада виділила на це кошти, однак чому зведення не розпочалось по плану на початку липня, не розуміють. Сьогодні ж на території працювала спеціальна виїзна комісія. До чого дійшли – подробиці далі.
Новий мікрорайон Хабарівка, так його називають місцеві, розташований неподалік аеропорту. Як для населення 2000 осіб, тут неабияк не вистачало спортивного майданчику. Тому за ініціативи жительки пані Яни мешканці, колективно порадившись, подали ідею проекту по будівництву майданчика на платформу «Бюджет участі ініціатив».
Ми були переможцями, за наш проект віддало 1800 людей голос свій, що доводить ще раз, що це була необхідність міста у такому проєкті. Договір був заключений ще 5 липня, і підрядник терміном, п'ятиденний робочий термін, мав би приступити до будівництва. Ми чекали до вересня місяця, і коли ми звернулися в департамент містобудівного комплексу, в чому справа і чому не ведуться жодні роботи, якби тоді нам пояснили, що є якісь неточності проєкту, тобто забудовник виграв тендер, але там багато неврахованих якихось робіт.
Як би не було, чия б це не була пропозиція, але якщо ви вносите зміну в проект, відповідно підтвердження кошторисом цієї зміни. Чому ви доказуєте, що ви не мали його дати? Ви його мали дати.
Тільки після офіційного коригування проектної документації.
Була Короче, безполезно.
На території 800 квадратних метрів запланували збудувати футбольне поле, тренажери, теніс. Вартість складає 956 тисяч гривень. За договором майданчик мали здати в експлуатацію до Дня міста, однак не склалось. Адже, як пізніше виявилось, до проекту у підрядника та представників департаменту містобудівного комплексу виникли запитання.
В технічній частині робіт по земляним, по вивозу ґрунту, вирівнювання території, знесення дерев, тому потрібно було внести зміни в робочий проект. Перше засідання комісії, яке зібралось тут, всі <clears throat> ці питання узгодили, написали звернення проєктантам, і вже проєктанти вносили зміни.
Ми підтвердили оці зміни і коригування в кошторисі. Тобто ми підтвердили ту суму і що ці зміни поміщаються в суму, яка пройшла експертизу і яка була заявлена замовнику.
По рахунку, це вже друге засідання виїзної комісії за другий тиждень. До цього часу проєктант пані Оксана каже, діалог з підрядником був відсутній.
Чому підрядник не зв'язався з проєктантом і не сіли, наприклад, в трьохсторонньому порядку чи навіть в чотирьохсторонньому разом з авторами проєкту і не вирішили такі питання, це я також не знаю, не можу відповісти.
По тим даним, які зараз ми почули і від підрядника, і від замовника, ситуація у нас наступна. 3 тижні на облаштування основи під поле, це бетонні роботи, плюс підпірна стіна по периметру даної площадки. І 45 днів на виготовлення обладнання тренажерів мається на увазі від сьогоднішнього, це паралельно буде проходити. Тому при оптимістичних прогнозах 1,5 місяця – це є реальний термін на реалізацію цього проєкту. Ну, в будь-якому випадку через тиждень ми подивимося, наскільки активно включився підрядник в виконання цих робіт.
Лілія Лоленко, Андрій Соколовський, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Відсьогодні у Чернівцях подорожчало водопостачання та водовідведення. Рішення було прийнято 4 вересня Національною комісією, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Відтепер холодна вода для мешканців багатоповерхівок подорожчала на 78 копійок за один кубічний метр і коштує 15 гривень 79 копійок. Було 15 гривень 1 копійка. Для власників приватного сектору та юридичних осіб тарифи на воду збільшились на 56,4 копійки за один квадратний метр і становлять 14 гривень і майже 51 копійку. Було 13 гривень і майже 95 копійок. НКРЕКП пояснює підвищення тарифу збільшенням заробітної плати, вартості реагентів, електричної енергії та витрат, пов'язаних зі сплатою податків. Нагадаємо, що це вже друга зміна тарифів на воду у цьому році. Попередня відбулась 16 березня.
В історичній частині міста кілька днів тому розпочали капітальний ремонт вулиці Ірини Вільде. Вона була у катастрофічному стані, зазначають спеціалісти, адже після заміни каналізаційних мереж у 2016 році за дорогу геть забули, а погодні умови з кожним роком ще більше погіршували ситуацію. Тож яка вартість ремонту та які строки виконання робіт, подробиці у сюжеті Лілії Лоленко.
Колектор проходить по цій вулиці, отам ближче до перехрестя. І там, як сказати, прорвало колектор. Була велика яма, потім тут рити почали, ремонти робити. І знову вулиця прийшла в поганий стан. Ну от, ходиш по ній, ходиш, думаю, коли знову зроблять. Очікую, я бачу, що якість непогана, як сказати, цей ремонт зараз роблять. Ще не зробили, але я надію, що буде добре.
Гарне місце, до нас туристи приїжджають, а у нас такі дороги негарні. Треба, щоб вулиця – це наше лице. Будинки гарні, а як подивишся на ці ями, то це жах. Дуже би хотілося, щоб були в наших Чернівцях вже на кінець то дуже гарні дороги.
Протяжність вулиці Ірини Вільде – 260 метрів, ширина – 9,5. Майстри запевняють, вулиця неабияк потребувала хоча б мінімального ремонту ще у 2016 році, тільки коли завершили заміну мереж.
Стан дуже поганий. Я не розумію, чому зразу не зробили хоча б ямковий ремонт. Зараз ми влаштовували корито по цих мережах, які були засипані піщано-гравійною сумішю. Влаштовуємо щебеневу подушку, зробимо ямковий по цьому і потім закриємо всю вулицю сплошним шаром асфальту.
Договір укладений близько до 1,5 мільйона гривень, там 1 400 000. Щодо проведення робіт іде капітальний ремонт самої вулиці, оскільки декілька років назад, пару років назад були замінені комунікації, і стояло питання про відновлення дорожнього покриття, але воно стояло в такому вже стані, що прийнято було рішення про капітальний ремонт.
Ремонтні роботи обіцяють завершити до 20 вересня. Лілія Лоленко, Андрій Соколовський, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Свою думку щодо ситуації в Чернівцях, піднятих питань та прийнятих рішень на останньому засіданні виконавчого комітету міської ради озвучив Олексій Каспрук на своєму черговому брифінгу. Про ситуацію з комунальними підприємствами та ремонтом міських доріг дивіться далі.
Представники міської влади знищують комунальні підприємства Чернівців. Саме в цьому переконаний Олексій Каспрук після того, як особисто відвідав засідання виконавчого комітету міської ради 11 вересня, де було прийнято рішення щодо передачі частин приміщень і не тільки декількох жрепів для діяльності приватних фірм.
Сьогодні намагаються, на жаль, і високопосадовці міської ради тиснути на керівників жрепів, на працівників жрепів, щоб вони переходили працювати в ці приватні фірми, передають цим фірмам майно жрепів, відповідно, і приміщення, я думаю, що потім і обладнання буде передано. Але чернівчани фактично зобов'язані будуть сплачувати за послуги, які, напевно, що не будуть надаватися, бо надавати їх немає кому, приватним фірмам, пов'язаним з депутатами міської ради. Фактично сьогодні почався тиск на керівників двох жрепів, це 9 і 11, їх примушують керівництво департаменту, керівництво міської ради, заступник міського голови віддавати приміщення цим приватним фірмочкам, переводити людей на роботу в ці приватні фірми. Причому хочу звернути увагу, що з того, що в мене є на руках, що давали працівники жрепів ті угоди, так звані, про прийняття на роботу, які ці приватні фірми пропонують працівникам, то там рівень соціального захисту, умов праці і всього іншого в рази гірше, ніж це було на комунальному підприємстві.
Задоволений Олексій Каспрук темпами робіт, з якими у Чернівцях ведуться ремонти доріг. Як зазначає сам, все добре, якби не декілька але. До недоліків відносить недотримання технічних процедур, максимально спрощені вимоги до об'єктів та укладання самих угод з виконавцем робіт.
Зважте на те, що ці всі угоди укладаються без проведення тендерів. Сума всіх угод там до 1,5 мільйона, 1 470 000, 1 480 000. Укладаються фактично з одним підприємством. І, на жаль, на сьогоднішній день от стала відома інформація, і громадські активісти звернулися вже відповідно до інспекції з державного архітектурно-будівельного контролю. Ці всі роботи, які були виконані, вони були виконані без належного технічного нагляду. Сьогодні, я думаю, що заднім числом будуть пробувати керівники департаменту підписати, скажімо так, угоди і акти виконаних робіт з представниками з тими сертифікованими спеціалістами, які мають сертифікат по нагляду за будівництвом, капітальним ремонтом доріг. Хотів би закликати цих фахівців не підписувати, не лізти в ці кримінальні фактично схеми і заднім числом не погоджувати те, що ви не могли контролювати.
Петро Гайдащук, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Поліція затримала палія автівок в Чернівцях. Вночі 11 вересня до правоохоронців надійшло одразу два повідомлення про підпал автомобілів. Спочатку о 2:30 годину ночі на вулиці Кишинівській загорівся автомобіль «Пежо», а вже за 1,5 години підпалили «Опель» на вулиці Магалянській. Поліцейські встановили особу палія. З'ясувалося, що 27-річний чернівчанин через конфлікт із сусідом спалив йому автомобіль. Але на цьому не спинився і підпалив ще один фургон на своїй вулиці. Молодик неодноразово потрапляв у поле зору правоохоронців через свій агресивний характер і погрози сусідам. Беручи до уваги, що порушник перебуває на обліку у психіатра і може й надалі завдати шкоди собі та оточуючим, його поміщено на лікування до психіатричної лікарні. За обома фактами підпалу розпочато кримінальні провадження. Як налагодити діалог між засобами масової інформації та представниками об'єднаних територіальних громад, говорили в Українському народному домі у Чернівцях. Представники громадської організації «Буковинський центр виборчих технологій» та медіаексперти спілкувались і провели тренінг з представниками ОТГ та районних ЗМІ щодо правильності налагодження шляхів співпраці між обома та які вигоди будуть отримані в результаті. Детальніше про це далі.
То на сьогоднішній день, коли об'єднується декілька населених пунктів, то потрібно обов'язково мати хорошу зовнішню рекламу і, більше того, хороші позиції в інформаційній сфері. Ми будемо говорити, мабуть, про те, як поширювати цю інформацію, ми будемо говорити про те, як налагодити взаємозв'язок, от зробити цю комунікацію з місцевими засобами масової інформації. Ну і треба буде подумати, який інтерес у вас, який інтерес у них в тому, щоб ця інформація поширювалася. Ну, тому що ми зацікавлені в тому, щоб про громади знали не тільки мешканці, які живуть в цій громаді, але також знали і в області, в інших громадах, в межах України.
В першу чергу, коли ОТГ налагоджують зв'язок зі ЗМІ, потрібно пам'ятати, що ви не просто налагоджуєте цей зв'язок заради зв'язку, а для того, щоб комунікувати з населенням. Тобто, як засоби масової інформації вивчають свою аудиторію, так само і об'єднані громади вивчають аудиторію, то те населення, яке живе на території громади, задля якого вони керують цією громадою. В той же час медіа, коли роздержавлюються, в першу чергу це друкована преса в районах, вона вчиться бути бізнесом, адже ми знаємо, що медіа – це бізнес, і вона завжди мала бути бізнесом. Вона повинна вчитися бути самостійною, на себе заробляти. Заробляти, в першу чергу, задовільняючи інтереси своєї аудиторії. Для цього потрібно її вчити, Вивчати, дивитися її запити. І я так все-таки думаю, що в співпраці з представниками ОТГ це буде зробити легше.
Сьогодні ми будемо говорити про те, як привернути увагу, яким чином, які ось такі в хорошому розумінні хитрощі використовувати для того, щоб привернути увагу журналіста до позитивних змін у вашій громаді, так? І як зацікавити журналістів у висвітленні діяльності вашої громади, як налагодити постійну комунікацію із медіа за рахунок, перш за все, ну це якби моя парафія, за рахунок соціальних мереж. Ми будемо говорити багато про соціальні мережі, про те, як з мінімальними зусиллями та з витрачанням мінімального часу за рахунок виходу і налагодження діалогу в соціальних мережах тримати фокус уваги на своїй діяльності, тримати фокус уваги ЗМІ на своїй діяльності. Так?
Чуття єдиної родини. Рядки вірша письменника Павла Тичини стали назвою виставки творчих робіт випускників Вижницького коледжу прикладного мистецтва, яка представлена у Центрі культури «Вернісаж». Більше про це вже за мить.
На виставці представлено близько 70 картин 25 художників. Кожна з робіт наповнена енергетикою минулого та вражає своїм колоритом, стверджує колишній викладач рисунка учасників виставки Валентина Жуковська.
І це надзвичайно гарно. Виставка настільки цікава, настільки потужна. І в наших рідних Чернівцях вона вже так прижилась дуже гарно. І у мене розбігаються очі, я не можу навіть визначити, хто кращий.
Художниця з Києва Ірина Пастернак, яка є випускницею коледжу, стверджує, що кожен із художників малює у своїй особливій техніці та надихається чимось індивідуальним.
Надихаюся природою, яка кругом мене. Я дуже люблю різні природні мотиви, і я дуже люблю народне мистецтво, яке теж мене дуже надихає, тому що народне мистецтво – це безкінечний, можна сказати, потік натхнення.
Виставка саме випускників Вижницького коледжу прикладного мистецтва відбувається вперше, і для її організації знадобилось немало часу.
На Новий рік приїхала однокурсниця, і ми озвучили це вголос, а потім уже почали працювати. І це 9 місяців постійних дзвінків, переговорів, треба, не треба. Вирішилось треба. Якщо вже такій кількості треба було, значить воно треба. І як я бачу, що люди щасливі, виставка вдала, яскрава, позитивна, значить все хорошо.
Виставка триватиме до 24 вересня. Картини тут можна придбати. Вхід вільний. Ірина Пригор, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Наразі це все на сьогодні. Більше новин ви зможете дізнатись на нашому офіційному сайті www.mtrk.com.ua, де також відбувається пряма трансляція нашого телеканалу. Також новини можна переглянути на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook. На цьому я з вами прощаюсь. На все добре, хай щастить!